Малята, сьогодні в нас з вами заняття з аплікації. А що ми з вами будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Як ви думаєте, що це? Послухайте ще раз. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Малята, це парасолька. Хто відгадав загадку, молодець. Тож, малята, погляньте, що нам знадобиться для роботи. Ось такий шаблон, парасольки, кружечки. Які тут кольори? Синій і жовтий, молодці. Далі пензлик, клей, підставочка під пензлик та серветка. Отже, малята, сьогодні ми з вами прикрасимо нашу парасольку. Погляньте, яка вона негарна, неяскрава, сумна, тому що вона не прикрашена. А ми з вами спробуємо за допомогою ось наших кольорових кружечків прикрасити парасольку. Отже, малята, прикрашати ми будемо нашу парасольку ось тут кружечками. Беремо синій кружечок, перевертаємо його, кладемо на серветочку. Ми пам'ятаємо, що ми змазуємо клеєм тільки білу сторону. Беремо пензлик, набираємо клей та всю площину ми змазуємо клеєм. Пензлик відкладаємо на підставочку, беремо обережно нашу заготівочку, перевертаємо і ось так приклеюємо. Пальчиками ми притискаємо гарненько і зверху розташовуємо. Серветочкою ми забираємо залишки клею. Так. Далі беремо ще синій кружечок. Так само змазуємо клеєм, змазали, відклали пензлик і обережно приклеюємо під ось цим синім кружечком. Ось так. Серветочкою притискаємо. Ще беремо синій кружечок і знову змазуємо клеєм.
Змазуємо, пензлик відкладаємо і приклеюємо ось так. Пальчиками ми притиснули, а серветочкою прибрали залишки клею. І ось погляньте, перша в нас ячеєчка ось така, вже кольорова. Далі ми візьмемо з вами жовті кружечки. Отже, беремо жовтий кружечок, також змащуємо клеєм білу сторону, змазали, пензлик відкладаємо і приклеюємо ось тут зверху, бачите? Так, пальчиками ми притиснули і серветочкою ми ще прибираємо залишки клею. Знову беремо жовтий кружечок, знову змазуємо клеєм, змазали і приклеїмо його ось тут. Ось бачите? Тут. Притиснули. І ще в нас один кружечок жовтенький залишився. Ми також набираємо клей, змазуємо білу сторону, обережно беремо та приклеюємо ось так. Ось так. А ще в нас, дітки, залишились, ось бачите, кружечки. Їх ми приклеїмо ось тут, так само, як оці. Пропоную вам зробити це самі. Малята, і ось яка гарна парасолька, яскрава, весела в нас вийшла. За бажанням ви можете ось тут ручку парасольки зафарбувати. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Мені дуже цікаво, які ж парасольки ви зробили. До речі, ви можете обрати колір своїх кружечок різний, який вам захочеться. А зараз ми будемо з вами прощатись. Тому до побачення, малята, до нових зустрічей!